Ріпак Крипто – це середньоранній безоруковий гібрид селекції Лімагрейн, створений спеціально для технології Clearfield. Потенціал урожайності до шістдесяти центнерів з гектара. Гібрид вирізняється надзвичайною пластичністю до умов вирощування, швидким осіннім стартом і раннім весняним відновленням вегетації. Крипто має дуже високу зимостійкість і відзначається стійкістю до весняних приморозків. Гібрид демонструє генетичну стійкість до фомозу завдяки наявності генів ер ел ем три та ер ел ем сім, а також до вірусу жовтухи турнепсу. Надійний захист від посухи забезпечує високий результат навіть у складних кліматичних умовах. Це ідеальний вибір для вирощування в умовах Полісся, лісостепу та степу України. Рекомендована норма висіву – від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот п'ятдесяти тисяч насінин на гектар. Серед переваг – ефективне засвоєння азоту, відмінна стійкість до розтріскування стручків, адаптивність до різних систем обробітку ґрунту і сумісність із гербіцидом Євролайтинг. Насіння Крипто стане надійною основою для прибуткового врожаю та якісного контролю бур'янів. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцять тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.